Ми ходимо по нашій землі. Бабуся і онук. Да? Він ще не дуже гарно ходить, треба за дві руки. Але що я хочу сказати, що ми її відчуваємо, да, Дамирчик? Відчуваємо цю любов до нас. Бо ми і є корінний народ, українці, які живуть на своїй землі, яка нас любить, годує, і ми про неї дбаємо. І, і ми її любимо. І вона в нас прекрасна. І всі планети, які на нас зараз світять, дають нам сили. І сонце, і Сіріус, Плеяди, всякі сузір'я, галактики різні. Вони випромінюють таку енергію, що надає нам впевненості, миру, спокою. А дивіться, облако як сердечко. І вони вночі, я сьогодні виходила, дуже гарно, зорі видно, там шлях чумацький на небі. Наші предки завжди знали рух планет, відчували зв'язок, ми також. І тому, тому і зараз ми відчуваємо, відновлюється цей зв'язок. Ми перейшли в еру Водолія, коли зв'язок з предками відновлюється, і вони дають нам мудрість. І я хочу сказати, що наміри загарбників просто розтворяються, розчиняються і залишаються в тому стані, в тому задумі, і повертається їм все зло назад. Все стає на свої місця. І той, хто, кому дано право тут жити, корінним народам, бо не тільки на Україні загарбницькі були війни скрізь, скрізь корінний народ зневажали і робили, створювали колонії, ці системи. Це зараз відходить на інше, бо земля належить саме людям, народу. <laughs> Це наша, наша, ми Ну, ми влада, ми і є влада, народ, не ті а, горсточка, яка сидить при владі і керує, а народ. І це переходить до нас. Навіть попри всі ті закони, всякі, що вони попридумували, те, що казав Ісус, що вони пишуть закони, але самі не виконують. Раніше жреці, жреці керували через релігію, писали закони, як можна, як не можна, що треба робити, чого не робити, а потім це були конституції і всі інші. Але найвищі кони світоутворення, божественні кони, вони найвищі в світі. І повага до людей, до людини, де людина понад усе, і її воля, її право, право, навіть в Конституції записано, що це понад усе права людини. Це найвища, мають найвищий захист і вважаються найголовнішим права людини. А в нас від Бога право жити тут щасливо. Для того ми приходимо, щоб пройти свій шлях, виконати своє призначення, свою місію, от, продовжувати рід. Бо сказав нам: плодіться, розмножуйтеся. А, ну, комусь так сказав, комусь інакше, <laughs> у когось інша місія. Кожен відчує в ці часи, яка його місія, яке призначення. І буде творитись новий світ. Він вже твориться, вже новий світ прийшов до нас.